Стосовно російського тіньового флоту хотіла б уточнити. Росія продовжує використовувати підсанкційні кораблі. Це Bloomberg пише. А ще досить цікаво, що у Фінській затоці Росія забезпечує військовий супровід таким судам.
Да.
І фіни кажуть, це створює напругу, але для Фінляндії ризику не становить. А невже, ну, така ситуація, це, на думку наших партнерів, це нормально?
Так я вам сказав, чого вони ходять. Їм не заборонено йти через територіальні води країн.
Але військові кораблі, які супроводжують.
Так, так це зрозуміло. Ні, ну давайте так. Ну фіни теж, знаєте, удають, що начебто нічого не відбувалося, начебто вони наприкінці минулого року силами поліції не арештували нафтов, нафтові танкери, не конфіскували. Ми тут не до чого, да, те, що вони кораблі почали супроводжувати. Ну, давайте так, давайте так. Так на фінській протоці треба зупиняти ці суда, які йдуть з так званого, це не тіньовий флот, це відкрито плаває, да? Так зупиняйте в Данській протоці або на виході з Данської протоки. У росіян немає стільки сил, щоб протистояти по кількості флотам Британії, Нідерландів, Франції, Швеції, Польщі, Данії, Норвегії, я думаю, приєднається і так далі. Уявіть собі, яка кількість, яку вони можуть зібрати, так? І зупиняти ці суда суто з екологічних причин. От суто з екологічних причин. Британські вчені завжди знайдуть причину. Чи то жабки погано квакати почали після того, як ці танкери е- погано там, ну, почали плавати. Пташки припинили літати і співати. Да, є вже дослідження точно, е, ось і так далі. Тому тут, тут, тут питання по екології можна до всього, до, до всього чому завгодно довбатися. Тим більше, там є і порушення і по документах, і порушення технічному стану, і так далі. Так, знову, це я що вам говорю, в сімнадцятому пакеті, ви говорите, вісімнадцятий там. Слухайте, да, ви сімнадцятий доповніть однією статтею, що заборонено проходити через територіальні води. Тоді вони не будуть проходити через територіальні води. І тоді Данська протока і Ла-Манш закриваються для цих суден. От і все.
Дуже все просто виглядає, а насправді виходить, що складно <chuckles> для наших.
Так чого? А, а що значить виглядає? Так воно і є. А російський газ хто купує досі? От, знаєте, у нас претензії більше теж говорять, чому американські а, додаткові санкції не запроваджують, а європейці чого не запроваджують? А товарообіг Росії, США, знаєте скільки? Аж три мільярда, да? А скільки Росії та ЄС зараз, минулого рік? Я вчора спеціально заліз. шістдесят мільярдів. На двадцять мільярдів хто купує газу російського? США купує, да? Метал купується з Росії на два з половиною мільярди. Продовольство купується з Росії приблизно на мільярд, ну там Білорусь ще треба рахувати.
Тобто те, що у нас можна купувати, да, вони купують у росіян. Ну, я маю на увазі, що металургії це не можна забезпечити або продовольство, да? А добрива хто закуповує у росіян? Теж, теж Трамп винуватий вам, да? Тому що ви ж повинні розуміти, оці суперечки між Європою і США, вона ж тому полягає, що американці ж постійно вказують на це. Як це так, ви платите Росії, її фінансуєте, а потім говорите, давайте більше грошей.
Щоб щось Америка зробила, так?
Так може, да, може ви у нас будете купувати газ, припустимо, да, тоді буде безпека і все інше, тоді буде по-іншому, буде вирівнювати баланси торгівельні. Отак от.